Привіт всім! Сьогодні хочу порушити дуже важливу тему. Чи важливий домашній догляд за шкірою обличчя? Всі дівчата, жінки та навіть чоловіки хочуть виглядати молодо та привабливо. Але для цього недостатньо просто вмитися водою вранці та ввечері. Всі ми хочемо мати здорове та чисте обличчя, шию та декольте. Так-так, шию й декольте, тому що вони теж потребують догляду як в кабінеті косметолога, так і вдома. Якщо звернути увагу на ці зони, то саме вони в першу чергу видають наш вік. Але на це можна впливати за допомогою правильного домашнього догляду. Щоденний домашній догляд – важлива складова здорової та свіжої шкіри. Косметологічні професійні процедури, чистка, пілінги тощо здатні подарувати миттєвий результат, але тільки правильний догляд вдома підтримає і подовжить цей ефект. Часто клієнтам здається, що косметологи нав'язують косметичні засоби в кабінеті, але це не так. Косметологи піклуються про вашу шкіру обличчя і тому вони пропонують вам найкращий продукт для кожного клієнта індивідуально, адже у кожного свій тип шкіри. Тож для початку розберемо з вами, які типи шкіри взагалі існують. Сухий, комбінований, жирний, нормальний. І ще є таке поняття, як чутлива шкіра. Але це вже не, не тип, а стан шкіри, при якому вона проявляє підвищену реактивність. Така шкіра реагує на зовнішні та внутрішні подразники появою червоних плям, лущенням, запальними елементами, свербінням, печінням. Будь-який тип шкіри може бути в чутливому стані. А правильно визначити ваш тип шкіри разом з вибором професійного домашнього догляду до нього вам залюбки допоможе ваш косметолог. Які ж етапи домашнього догляду повинні бути і яку роль вони відіграють для шкіри обличчя? Демакіяж – це процедура очищення шкіри від декоративної косметики, пилу та бруду. Він є одним з важливих етапів догляду за шкірою обличчя, з якого починається будь-яка косметологічна процедура. Очищення – це наступний крок, потрібний для позбавлення накопиченого за день шкірного жиру і надлишків макіяжу. Тут вже застосовуються спеціальні засоби для вмивання – гель, мус, молочко для кожного типу свій. Не варто вмиватися звичайним милом, адже воно сушить шкіру і може викликати небажані явища. Але є винятки, допускається вмиватися спеціальним милом.
Тонізація – це невіднятна частина очищення шкіри обличчя, якою багато хто нехтує. А це дарма, адже мета тонізації є дуже важливою – нормалізувати пе аш-баланс шкіри, зробити її еластичною, вирівняти рельєф та поліпшити колір. Нанесення сиворотки. Сиворотка – це концентрований косметичний засіб, функціоналом якого передбачається швидке проникання в глибокі шари шкіри з реалізацією в них зволоження, живлення, омолодження шкіри і знову ж кожному індивідуально. Правильне завершення ритуалу догляду – нанесення крему. І тут вже підібрати засіб слід індивідуально з урахуванням віку, типу і потреб. Які бувають креми для обличчя? Вони представлені в досить великій кількості варіантів, але всі продукти можна поділити на групи, серед яких є найбільш популярні – зволожувальні, живильні, антивіковий догляд. Тож зрозуміло, що використовуємо денний крем вранці, вечірній на ніч, а для повік і вранці, і ввечері. Є ще крем універсальний, який можна використовувати так само і вранці, і ввечері. Додатково ще рекомендується використовувати маски, пілінги, гамаші. Що краще ви доглядаєте шкіру обличчя, шиї та декольте, то надійнішим стає природній бар'єр і знижується ризик виникнення подразнень, висипки і серйозніших проблем зі здоров'ям. Тож, щоб підібрати дієвий професійний домашній догляд, звертайтеся до спеціалістів, аби ваша шкіра завжди була здорова, молода та приваблива. А якщо ще поєднувати домашній догляд з професійними косметологічними процедурами, результат вас не змусить чекати. Дякую за увагу! До нових зустрічей! З вами була Аліфонська Леся.